Вітаю всіх, миру Божого. Наука сьогодні повністю доводить існування Бога. Але насправді багато учених, на жаль, сьогодні вони не хочуть говорити про це на весь світ, щоб людина знала правду про себе. І Бог так створив все, що кожне його творіння, людина і тварина, вона має в собі код, що робить неможливим схрещування людини з твариною або різні види тварин між собою, що просто руйнує будь-яку теорію еволюції. Також є <clears throat> закони біогенезу, які говорять про те, що тільки життя може породити життя. Також є антропний принцип, який говорить про те, що наш всесвіт він може існувати тільки в такому вигляді, в якому він є. Тобто з кожною зіркою, з кожною планетою тощо. Тобто з якогось великого вибуху і хаосу не міг з'явитися всесвіт і тим більше не міг існувати. І таких законів насправді дуже багато, це можна все загуглити і подивитися. Сьогодні насправді важливо, до чого ми тягнемося. Якщо ми сьогодні тягнемось до Бога, до покаяння, тоді ми діти Божі. А якщо сьогодні ми тягнемось до гріха, до беззаконня, до всього цього, що пропонує сьогодні нам цей світ, тоді ми діти дьявола, які і написано у Слові Божому, приречені на загибель. Тому вибір для кожної людини він має бути очевидним. Нам треба покаятися, увірувати в Ісуса Христа, щоб кожна людина вона мала вічне життя у Царстві Божому. Амінь.